Вітаю в ефірі Live Студія. Мене звати Ольга Гвоздецька. Далі про таке: процес членства Грузії в ЄС фактично зупинено. Відмова країни припинити репресії проти громадянського суспільства призвела до фактичного припинення її спроб приєднатися до блоку. Йдеться у підсумках саміту Євросоюзу. Камінь спотикання – закон про прозорість іноземного впливу, який викликав масові антиурядові протести у Грузії. США та ЄС заявили, що цей документ є аналогом російського закону про іноагентів. Причому після заяви лідерів ЄС про зупинення процесу членства у провладній партії «Грузинська мрія» заявили, що нічого фатального у заявах європейського блоку не вбачають. Заразом днями США вирішили скасувати спільні з Грузією військові навчання. А у Кремлі знову почали будувати теорії змови. Мовляв, Вашингтон готує чергову кольорову революцію у Грузії після парламентських виборів у жовтні. Головну роль революціонерки має зіграти, за версією РФ, президентка Саломе Зурабішвілі. Театр політичних подій у Кавказькій Республіці обговоримо з Петром Олещуком, політологом. Петр, вітаю вас.
Вітаю.
Ну, з останніх новин з Грузії так виходить, що грузинська влада продовжує віддалятися від Заходу, ну і природньо наближається до Росії.
Ви розумієте, я думаю, що тут не треба казати про те, що вони віддаляються від Заходу і наближаються до Росії, тому що вони, в принципі, нічого глобально в своїй політиці не змінили. Тобто вони як були проросійськими, так і залишилися. Але що змінилося? Тривалий час перспективи євроінтеграції для Грузії були максимально туманні. І за таких умов правляча в Грузії партія могла грати в таку достатньо специфічну політичну гру. Мовляв, от ми за євроінтеграцію, ми повністю все підтримуємо. Але оскільки ніхто цієї євроінтеграції Грузії особливо не пропонував, то, в принципі, можна було декларувати євроінтеграцію, при цьому посилювати відносини із Росією. Ситуація почала радикально змінюватися після 22-го року, коли після початку повномасштабної агресії Росії проти України активізувався процес євроінтеграції ряду держав, в тому числі і Грузії так само. Тобто, оскільки тривалий час Україна, Молдова і Грузія йшли, скажімо так, достатньо синхронно в різних аспектах євроінтеграції, це, наприклад, стосувалося і відповідних угод про асоціацію або, наприклад, безвізового режиму. А, до речі, що цікаво, безвіз з Європейським Союзом Грузія одержала трохи раніше, ніж Україна, там буквально пару місяців. То, в принципі, ця вся ситуація почала розглядатися і стосовно Грузії так само. І грузинська влада опинилася перед такою достатньо двозначною ситуацією. Реалізувати свої попередні декларації, ну от дивіться, є для цього всі можливості. Тобто Європейський Союз відкриває процес, надає статус кандидата, будь ласка, розпочинайте переговори, там і через якийсь час ви вступите в Європейський Союз. В принципі, політична воля для цього Європейського Союзу з'явилася. Але грузинська влада, очевидно, одержала з цього приводу недвозначні вказівки із Кремля, що Кремлю ця ідея не подобається і давайте якимось чином вирішувати це питання. Ну і от вони почали його вирішувати так, як змогли. Тобто шляхом нагнітання оцієї самої істерії довкола певних питань, ухвалення законів, які би заблокували євроінтеграцію, щоб потім сказати, дивіться, ну ми ж хотіли євроінтегруватися, але от вони не хочуть чомусь. От такі от вони погані, давайте тепер вступати в митний союз із Росією. Ну, десь приблизно так. Тому от таким чином. Тобто, насправді, грузинська влада не змінилася. Вона була проросійська і вона залишилася проросійською. Просто зовнішньополітичні обставини змусили їх проявити свою суть, як то кажуть, уже недвозначно і показати, яким вони є насправді.
Міністр закордонних справ Грузії Ілля Дарчіашвілі заявив, що Грузія продовжує процес вступу до Євросоюзу, попри рішення ЄС заморозити 30 мільйонів євро на підтримку оборонного сектора Грузії. І йдеться вже навіть не про процедуру членства, так, а йдеться, власне, про підтримку оборонного сектору. Чи маємо ми з цієї заяви розуміти, що військо грузинське буде фінансуватися Росією, або, можливо, це вже відбувається, якщо є така легка відмова, власне, від європейських грошей?
Ну, європейські гроші – це ж, знову ж таки, все в комплексі. Тобто Європейський Союз – це один із відповідних етапів санкційних обмежень проти грузинської влади, яких з часом буде більше. Тобто, ну, недаремно ж уже в Сполучених Штатах скасували навчання за участю грузинської армії. Недаремно в Сполучених Штатах розробляється окремий акт щодо впровадження санкцій проти керівництва Грузії і дотичних до цього керівництва людей. Подейкують, що якщо політика Грузії не зміниться, наприклад, після наступних парламентських виборів Грузії, які відбудуться вже досить скоро, то постане питання щодо скасування безвізу. Тобто це все достатньо швидко насправді розвивається і не виключено, що десь через півроку вже ніякого сліду від євроінтеграції Грузії не залишиться.
На жаль. Пане Петре, от на прикладі Грузії очевиден розлом між старшим поколінням і молодими громадянами. Молоді громадяни як фатальне сприймають можливе зникнення безвізу і взагалі оцю новину про блокування процедури членства. І це має позначитися, власне, на електоральних вподобаннях. Вибори в парламент Грузії відбуватимуться у жовтні. Ну, очевидно, що передвиборна кампанія неофіційно вже стартувала, судячи з усіх цих процесів в країні. Як взагалі ну, такий розворот в інший бік від Євросоюзу може повпливати на результати цих виборів і на саму передвиборчу кампанію, власне?
Ну, дивіться, знову ж таки, незважаючи ні на що, правляча партія, вона має достатньо серйозну підтримку в суспільстві, і це правда. Звідки ця підтримка береться, це, я думаю, окрема тема, але, ну, об'єктивно вона є. Вона заснована, як ви справедливо відзначаєте, певною мірою на людях більш старшого покоління, певною мірою на протиставленні мешканців, скажімо так, різноманітних провінційних частин Грузії, протиставлені до столиці. Ну і багато інших, скажімо так, розколів існує. Тут треба зрозуміти одну просту річ, що насправді Грузія – це держава, в якій Росія намагається випробовувати технології, які вона потім збирається використовувати проти інших держав на пострадянському просторі. От тут класичний приклад. От Грузія, вона зазнала російської повномасштабної агресії раніше, ніж інші держави, в тому числі раніше, ніж Україна. І яка була мета цієї агресії? От вони таким чином показали: дивіться, от ми на вас напали, робимо все, що хочете. Робимо все, що хочемо, да, проти вас. Вам ніхто не допоможе. От ми заведемо свої війська, будемо там грабувати, робити все, що забажаємо. Тому страх нової війни – це справді достатньо потужний аргумент, який використовує правляча партія. От якщо ми побачимо риторику правлячої Грузії партії, то там до чого вона зводиться? Нас хочуть тягнути у війну проти Росії. Нас хочуть використовувати у війні проти Росії. Росія на нас може напасти, якщо до влади там прийдуть якісь інші прозахідні політики. Тобто вони, по суті, на цій темі паразитують і шляхом залякування суспільства справді, ну, мають певний рівень підтримки. Не можна сказати, що тотальної, ну, але об'єктивно вона, очевидно, є. Я не можу казати, як вона змінилася, я не бачив соціології з цього приводу, ну, але от вона, в принципі, є. І, очевидно, вони планують і далі це все використовувати саме в такий спосіб. Залякувати суспільство війною з Росією і в такий спосіб зберегти владу.
Саме це і буде відбуватися восени і під час виборів. Тобто Кремль знову ж таки буде відтестовувати можливу майбутню систему віджиму територій в інших держав. Я правильно розумію думку вашу?
Тут навіть не віджиму територій, а, скажімо так, приходу укріплення при владі своїх ставленників і утвердження контролю над державами пострадянського простору. Я взагалі не виключаю, що там будуть і з фальсифікаціями все добре, як то кажуть, в лапках добре. А можливо, і якісь там російські підрозділи з'являться з метою придушення якихось суспільних протестів. Тому що я не сумніваюся, що протести будуть. Вони, в принципі, вже були. Зараз вони дещо, скажімо так, стихли. Але я підозрюю, що це просто пов'язано і з виборами, і, мабуть, багато хто в суспільстві розраховує, що за підсумками виборів вектор розвитку держави зміниться, і таким чином ситуація може змінитися. І я думаю, в Росії це теж прекрасно розуміють, і тому я думаю, що вони не виключено, що мають наміри, знаєте, якимось показовим придушенням цих протестів показати, от дивіться, ми всіх тримаємо, як то кажуть, в кулаці і нікого не відпустимо з-під нашого контролю. Тобто, знаєте, от я думаю, що росіяни, не виключено, що от вони можуть мати плани показати, наприклад, Грузії, як треба придушувати майдани.
Закид Кремля щодо того, що буде певна якась революція підтримана Заходом, а провадити її буде президентка Грузії, хоча президентку Грузії пов'язують з паном Іванішвілі, олігархом, який, власне, є зараз головною людиною в Кавказькій державі. От такий закид, він витримує взагалі критику, і як він може використовуватися як ланка або цеглинка у всій цій структурі, яку використовує Росія задля встановлення підконтрольних властей в інших державах?
Тут, бачите, яка ситуація. Знову ж таки, от як працюють росіяни. Це, до речі, достатньо така показова історія. Те, що вони начебто про щось попереджують, це означає, що вони щось готують. Якщо вони попереджають про якісь там загрози оцієї саме там кольорової революції, перевороту, це означає, що вони готуються провокувати ситуацію суспільного обурення. Яким чином його провокувати? Ну, наприклад, методом фальсифікації виборів. От просто взяти, знаєте, зразково, показово фальсифікувати вибори. Для того, щоб виникло суспільне обурення. А потім це суспільне обурення, як то кажуть, Потопити в крові. Ну це ж абсолютно читається. От я думаю, що всі українці вже навчилися читати тези російської пропаганди і розуміти, що конкретно за цим криється. Тобто, якщо вони говорять, що там щось готується, якийсь переворот, то означає, що вони готуються якимось чином працювати над придушенням суспільного протесту.
Угу. А щодо позиції Євросоюзу, чи будуть дипломатичні зусилля, аби вести перемовини з Тбілісі, можливо, вмовляти, пропонувати якісь компроміси, якщо це взагалі має сенс, звісно ж. Тобто, виходить, що Євросоюз також втрачає потенційного партнера в особі Грузії через ті процеси політичні, які відбуваються зараз в країні.
Дивіться, знову ж таки, я думаю, що вони, безперечно, будуть проводити відповідні спроби, будуть проводити переговори. Уже були відповідні переговори. Там після цього прем'єр-міністр Грузії робив смішні заяви, що начебто йому хтось погрожував. Ну, тобто це, власне, є достатньо показовий приклад стосовно адекватності прем'єр-міністра Грузії. Але чи призведуть вони до результатів? Ні, не призведуть. Ну, от нинішня грузинська влада, вони ж не якісь там люди, які не розуміють, що вони роблять. Вони все прекрасно розуміють. Але очевидно, що це те завдання, яке вони одержали з Кремля. І вони, очевидно, не можуть йти іншим шляхом, тому що, очевидно, дуже сильно від цього Кремля залежить. Тому переговорів буде багато. Я в цьому не сумніваюся. І зрозуміло, що в Європейському Союзі будуть намагатися якимось чином вплинути на ситуацію, переконати Грузію. Точніше, не Грузію, а грузинську владу, що не треба такого робити, треба там якось шукати якісь інші шляхи. Але це буде марно, тому що я бачу, що вже сценарій прописаний в Кремлі. Кремлю потрібна показова історія. От йому потрібна показова історія. Вони займаються відповідним терором, залякуванням. От що у нас відбулося на днях? Терористична атака на українську дитячу лікарню. Вона була абсолютно показова, демонстративна, тому що це інструмент залякування. Вони займаються залякуванням, і вони будуть займатися залякуванням скрізь. У них інших аргументів не лишилося. От, який існує зараз привабливий образ Росії, да? От, його не існує. Вони можуть займатися лише залякуванням. От тому ця от історія, знову ж таки, з лікарнею, вона абсолютно показова. Зараз всі в світі. А як так? А як так можна? А це ж там якесь погіршення репутації там і так далі.
Але це було показово. І от те, що там, наприклад, слідчі СБУ знайшли всі відповідні докази, уламки ракет, є багато відеоматеріалів, все це є. Да? Це показово. Показова історія терору. Дивіться, от ми хочемо всіх вбити, хто з нами відповідним чином не хоче підкорятися нашій волі. І якщо хтось думає, що це обмежиться Україною, ні, не обмежиться. Вони готують терор проти багатьох держав в світі, проти багатьох народів, просто щоб показати масштаб залякування. І я абсолютно, я знову ж таки, я не хочу, щоб в Грузії було щось погане. Я особисто хочу, щоб Грузія так само, як і Україна, як Молдова, як зрештою всі європейські держави інтегрувалися в Європейський Союз, спокійно там жили, розвивалися, розвивали власний людський капітал, ну і, в принципі, жили як нормальні нації 21-го сторіччя. Але оцей монстр під назвою Росія, він же не тільки нам не дасть жити спокійно. Він не дасть жити білорусам. В Молдові, ми знаємо, готуються відповідні процеси. Країни Балтії зараз огороджуються від Росії бункерами і колючим дротом. А в Грузії вони будуть діяти через свою агентуру при владі. І я абсолютно не здивуюся, якщо це все завершиться дуже і дуже погано. Тому що якщо ти допускаєш до влади російську агентуру, чекай крові, чекай жертв, чекай заворушень, чекай всього найгіршого.
Пане Петре, я розумію, що прогнози справа невдячна, але все ж таки, яка імовірність того, що вільні громадяни Грузії, люди, яких ми знаємо як таких, що готові до протестів, до дуже яскравих і іноді навіть агресивних протестів, зможуть переламати хребет власній владі і у жовтні проголосувати так, щоб ці проросійські агенти втратили хоча б у парламенті свою більшість?
Важко прогнозувати. Такі речі прогнозувати дуже важко, тому що є плани однієї сторони, є плани іншої сторони. Зрозуміло, що так, ну справді, грузинське суспільство не проковтне спроби протягнути їх в цей самий світ Росії, і це, зрозуміло, призведе до протестів. А які будуть наслідки цих протестів, ми не знаємо. Тобто, знову ж таки, голосування. Зможуть проголосувати, не зможуть. Зможуть, наприклад, запобігти фальсифікаціям, не зможуть. Зможуть відстояти результати виборів, не зможуть. Ми цього не знаємо. Які будуть протести, наскільки відкритим буде втручання з боку Росії. Тут багато відповідних обставин. Але я думаю, що фактом є те, що справді от для Грузії, як На певному етапі це було для України і залишається досі для України. А для Грузії зараз це теж, я думаю, достатньо такий переломний момент їхньої історії. Тому я лише сподіваюся на те, що справді у них вдасться залишитися на шляху цивілізаційного вибору Європи. Чи вдасться, чи не вдасться, я не знаю. Це справи Грузії. Будемо лише сподіватися, що так воно і буде. А наскільки історія буде рухатися лінійно чи не лінійно, я не знаю. Я особисто переконаний, що все одно і в Грузії, і в Україні, і в Молдові, і навіть в Білорусі європейське майбутнє. Я в цьому абсолютно щиро переконаний. Тому що це цивілізаційний вибір, це цивілізаційна закономірність. Але скільки на це піде років, десятиліть, людських життів і зусиль поколінь, я не знаю. Тому що Росія, вона абсолютно зрозуміло буде цьому протидіяти усіма своїми ресурсами і засобами. Скільки у них вистачить цих ресурсів і засобів, я, звичайно, сказати не можу.
Так, своїми руками у крові занурювати інші держави в темряву минулого, із якого намагаємося вирватися. Я вам дуже дякую, що ви...
Ну, от приклад України показує, що вони не зупиняться перед тим, аби затягнути в це темне болото всіх своїх сусідів, вони не зупиняться ні перед чим.
Так, на жаль, і тільки Україна, напевно, зараз може зупинити, що і роблять наші Збройні Сили України. Дякую вам за включення. Петро Олещук, політолог, був на зв'язку з Live Studio. Дякую, що ви були з нами, обговорювали Грузію. Слідкуємо за тими процесами, які відбуваються в Тбілісі і загалом в країні. Поки що новини не втішні.